Зсув ґрунту. Характеристика, причини виникнення, протизсувні заходи. Зсув – сковзання і відрив мас гірських порід вниз схилом під дією сили тяжіння. Основною умовою існування є наявність поверхні ковзання, а провідною роллю при його формуванні – діяльність підземних вод. В районах розвитку формується своєрідний рельєф, горбистий в нижній частині схилу із наявністю відірваних і зсунутих блоків і площин зриву у верхній. Зсуви за умовами появи і морфології бувають поверхневими і підводними, одноярусними і багатоярусними, суфозійними і пластичними. Зсуви виникають у результаті порушення природної рівноваги, залягання верств гірських порід з розривом їх суцільності і переміщенням у горизонтальному або близькому до нього напрямку. Вони часті на схилах долин або річкових берегах, у горах, на берегах морів. Найчастіше зсуви виникають на схилах, складених водотривкими і водоносними породами, що чергуються. Зсуви можуть виникати під час горотворення, внаслідок зволоження ґрунту, а також діяльності людини при гірничих та будівельних роботах. Очікувані зсуви – це зсуви, які визначаються попередніми розрахунками згідно з календарними планами розвитку гірничих робіт. Причиною утворення зсувів є порушення рівноваги між силою тяжіння і утримуючими силами, найпоширенішими причинами якого у свою чергу є збільшення крутизни схилу в результаті підмиву водою, ослаблення міцності порід при вивітрюванні або перезволоженні опадами і підземними водами, дія сейсмічних поштовхів, будівельна господарська діяльність. Зазвичай зсув має форму півкільця, утворюючи пониження всередині. Зсуви шкодять сільськогосподарським угіддям, підприємствам, населеним пунктам. Для боротьби зі зсувами застосовуються споруди для підтримки берегів, насадження рослинності. Боротьба із зсувами у багатьох випадках виявляється надзвичайно складною, дорогою і часто неефективною. Для успішного застосування протизсувних заходів необхідне високоякісне виконання інженерно-геологічних досліджень для оцінки фактичної стійкості схилу. Для успішної реалізації протизсувних заходів потрібна розробка питань спеціальної стратегії і тактики, серед яких встановлення природи можливих форм порушення стійкості схилу і розробка раціональних розрахункових схем, кількісна оцінка стійкості схилу з визначенням коефіцієнта стійкості, виявлення найбільш ефективних шляхів забезпечення стійкості схилу до необхідних меж.
проєктування укосів із заданою стійкостю. Одним із поширених методів боротьби із зсувами є застосування дренуючих і водовідвідних приладів. Поверхневі води відводяться нагірними і косогірними канавами, а підземні дренажами. Окрім того, для запобігання зволоженню схилів слід не допускати їх розорювання, вирубки на них дерев і кущів та інших дій, що спричинятимуть послаблення ґрунтів.